Дощик накрапує, а ми працюємо. І поки чекаємо клієнтів, показую вам красоту, яка сьогодні у нас продається у Ворзелі. Подивіться, який неймовірний у нас пейзаж. Подивіться, яка у нас осінь, і цей будинок одноповерховий у нас у продажі. 150 метрів квадратних у нас, повністю максимальне чистове оздоблення, газопостачання присутнє. На в'їзді у нас є, подивіться, парковка, навіс під дві автівки, автоматика повністю вже готова. Будинок вартий вашої уваги. Покажу вам заїзд. Подивіться, ось такий у нас заїзд до будинку. Оп, і фасадна частина будинку. Будинок з максимальним чистовим оздобленням, штукатурка, стяжка, тепла підлога, розводка електрики, опалення, сантехніки, все присутнє. Ділянка, нагадаю, тут 7,5 соток, <laughs> тому якщо хочете жити в такому оазісі, телефонуйте, надам всю інформацію по такому будинку. І ціна, нагадаю, 165 тисяч доларів. Мій номер телефону є в шапці профілю, тому телефонуйте.